Друзі, добрий придобрий ранок. От я сьогодні в такому це в халаті. Готую сніданок, управилася, зранку все зробила. Зранку дощу ще не було, як я поралася. А потім у нас вітер такий, <clears throat> на дворі дощ, ну на дворі тепло, не холодно. От, ну, але на вечір передавали, що буде вже у нас мокрий. Ой-ой-ой-ой, вибачте, мокрий сніг. Так що, а я смажу печінкові котлетки і кашка в мене вариться. Так що сніданок буде смачним. Всім смачного сніданку, смачної кави, гарного тихого дня. Бажаю всього самого найкращого. Так що сьогодні, мабуть, я буду прибирати в хаті, попилисосити треба, щось готувати їсти. Зварю, мабуть, чи суп, чи борщ, бо ці дні все ми були, не було у нас рідкого. От, так що сьогодні я буду у хаті щось робити. Друзі, в нас такий дощ на дворі лушпере. А нам зранку вже привезли дві партії тушонки, ну, вірніше, консерви риби. І ми вже перву з утра поставили. Ось, бо жінка вчора зробила ще, закатала в банки та поставили. А тоді ночі заново буду другу варити. Чи я, ну, в общем, чоловік буде. То, що я рано встаю до коровки, а він тушонку варить вночі. <laughs> Так ми з ним розподілили наші обов'язки. Ви там пишете, що я дуже жалію чоловіка. Друзі, він робить свою роботу, він мені допомагає. Я його просто не знімаю. Він не хоче зніматися. Не знаю чого, але в нього <laughs> якісь ці. Ну, в общем, не хоче він зніматися в моєму кіно. А він робить все, допомагає коло коровки, і воду носить, і вичищає. Усе це він робить, я тільки дою коровку. І даю їй уже накришений кабак там. Ну, в общем, ми розподіляємо всі обов'язки. Звісно, їсти готую я, він у мене їсти не готує. Оце, що він не робить, то це не готує їсти. А так він це вже навіть корову навчився доїти, а ви кажете, нічого не робить, що я його жалію. Він мене жаліє, я його, та так ми і живемо. Куди ж ми дінемося друг від друга? Вже 36 років рука об руку прожили. Я за ним не знала, що таке нема в хаті хліба. Він все було достане, привезе нас. Ну, друзі, він оце такий в мене. Ну да, характер в нього, звісно, не мед, його тут у Празі всі знають. Він такий, до людей він мовчазний, а зо мною може й <laughs> голос повисити, це таке. Ну нічого, ми справляємося, все добре. А на дворі, звісно, дощ лушпере сьогодні. Ну нічого, зато є у нас От. Є у нас можливість відпочити. Так що такі, друзі, справи. Друзі, а в нас ось пішов сніг. Дивіться, який лопатий пішов. Ой, дивіться, що мете. Уже аж біліє на городі воно в сусіда. Страшне. От вам, друзі, і зима.
Да.
А корова наша ласуня, чоловік ходив її в обід кормить, чистив там у неї. Каже, мукає, хоче пастися.
Напасися,
Ага. Оце таке, друзі. А я сижу сьогодні цілий день у хаті, тушонку варю. Привезли аж дві тушонки, я вам там казала, одну вже зварили, а вечором охолоне, пересепарирую молоко, тоді буду. Ой, друзі, сміх і гріх. Я вчора вам відео сказала, що уже четверг, треба сепарувати молоко, а вчора була середа. А тоді сестра позвонила з Чорнобаївки, каже мені, яка середа, чи то який четверг, середа, каже. Ой, ну бува таке. Ось, бачите, який сніг іде? У вас теж сніг? Каже чоловік, що в Києві, каже, снігу намело. Снігу. Ой, бідні голубі літають, думають, що такое? Що робиться на дворі? Ну, він мокрий. А на ніч у нас уже мінус, да? А, він ушов, сидів на креслі ззаді, а я балакаю до нього. Вроді на ніч уже мінус. Оце ж воно, бачите, ішов у нас дуже дощ, такий лив, лівень прямо лив. По вікнах так тарабанило. Ось, і так і казали, що в 3 часа дня, і так і є. У нас зараз около 3 годин дня, що піде сніг. Точно. <laughs> Мої цвіточки бідні, сніг на них нападає. Ну що ж, всьому є свій час. Мете сніг. Хтось пішов по дорозі. Даже й не знаю, на зараз багато чужих людей, то я не знаю, хто цей пішов. Так що такі, друзі, справи. А я сьогодні байдики б'ються. Ні, обманюю. Попилесосила, повитирала пиляку, поприбирала у хаті. Ще зараз у нас вимкнули світло, піду потім ще в кухні помию посуду там, позамітаю, бо завтра дітки повинні приїхати, щоб було чистенько. Та в нас і так чисто, нема кому мусорить, <laughs> накидати. Та й лежу, та й в телефоні граюся, то читала ваші коментарі. <clears throat> Так що, друзі, такі справи. Ну, добре, пішла я далі байдики бить. Друзі, добрий придобрий усім вечір. Наконець-то я до вас добралася. Думаю, треба йти записати кінець сьогоднішнього дня відео. От. Зараз у нас 23 години на годиннику. Хто вже відпочиває, я завжди лягаю пізно, а сьогодні так взагалі. Тому що сьогодні у нас з 6 до 8 не було світла, і я пішла доїти ласуню аж в 9 часу вечора годині. От. Поки я здоїла, поки ми управились, поки все зробили, накормили її, прийшла і поки, ну, поставила молоко. Сьогодні ж я вам казала, що мені треба сепарувати. От, і, в общем, поки пересепарировала молоко, потім все поки перемила, куча бутилів, куча посуди після сепаратор, каструлі. Ну, в общем, багато посуди після сепарірування. Ось, і тоді ми з чоловіком знову на ніч поставили тушонку, бо сьогодні нам привезли аж дві партії риба. Людина зробила вчора, попросила поставити сьогодні, а в мене на сьогодні була ще людина одна, ну, зайнята. І, в общем, поставили ми варити сьогодні і вдень, і ввечері ось зараз поставили на ніч. Так що прийдеться мені ще вставати і вночі. Чоловік каже, будеш іти за цей заводити будильник, і він заведе. То що, ну, знаєте, все може бути. Бо це великі гроші, товару положено в банках багато риби. Ну, шкода, я ж відповідаю за це. Ось. І, в общем, сьогодні цілий день пробайдикувала. Ну, як сказати, пробайдикувала? Ну, півдня прогуляла, проотдихала, провідпочивала. А тоді, звісно, прибирала в хаті, витирала пиль, я вам там розказувала попереді відео. В общем, а вечором оце ж теж ж працювала. Ну, нічого, це таке. А завтра в мене взагалі грандіозні плани. Завтра, <laughs> дасть Бог, думаємо, що приїдуть діти до нас. Так що хочу спекти бісквітний рулет. Сьогодні це ж насепарувала вершків, зробила, щоб збити крем. В общем, ну, буду готувати. Ой, треба м'ясо піти достати. Бачите, забула достати з морозильника м'ясо. Зараз побалакаю, зараз навіть запишу, бо забуду.
Ось це м'ясо і восклицательный знак. З вами побалакаю і піду достану. Бо це ж так, побалакаю, побалакаю, можу забути. Так, значить, там одна жіночка пише, що дуже їй хочеться у село, що в городі сумно пенсіонерам. Я з вами згодна. Я як була молода, мені дуже хотілося жити в городі. От. А зараз я поїду в город, я приїжджаю, я больна з того городу. І в селі так тихо в нас, хорошо, затишно. Працюємо. Буває, важкенько працюємо, але хто зараз не працює? Зараз усі працюють. Зараз нам усім важко. Та ще як оце нема здоров'я, руками б і глазами б хто зна, що б очами б робив би, а здоров'я не дозволяє. Так, і жіночка пише там одна: не хочете завести козочок? Ні, поки не хочу. Поки тримаю корову, ніяких козочок я заводити не буду. Я навіть свиней не заводю. Ми раніше тримали і по двоє свиней. От. А зараз ні. Це дуже накладно і тяжко. Не хочу, по-перше. Це забота, це куча треба зерна для свиней. Ну, в общем, ні. У нас немає в дворі і загорідки такої. Там у нас було все у бабусиному дворі. Ми там і построїли сарай, і загорідка в нас є для свиней, і все, але ні, не хочу. І ми купимо собі кіло півтора на тиждень свинини, і нам вистачить. Курочки ще докупимо або домашню зарубаю, і хватить з нас. Не треба нам. Я воно наробила тушонки, і свиної трохи, і курячої наробила, так що не треба нам. Скільки нам уже треба. От. Так що козочку поки ні. Ні, я казала чоловікові, кажу, як уже не зможемо тримати корову, кажу, заведемо козульку. У нас півгороду засіяно для кози, схватить з головою. І пасти в нас є де поки що. Ну, в общем, буде видно, що буде далі. А поки тримаємо коровку, і так поки і буде. Таке в мене в планах. Так, там одна жіночка питає за сметану. Я вже розповідала там в попередніх відео, як я роблю сепаріровану сметану. Раніше я робила збирану сметану. Тобто ви всі знаєте, отстояне молоко з холодильника, виставляєте в тепло, скисає те молоко і збирається зверху сметана. Це називається збирана сметана. Ну, у нас деякі люди і так і роблять і до сих пір. Але я роблю, значить, сепаріровану сметану. Чого я роблю сепаріровану сметану? Того, що у нас хорошо беруть на базарі обезжирений творог. Я роблю обезжирений жирний творог.
От. І сметану роблю, значить, 50 на 50. Якщо літра сливок хороших, таких віяних, густих, ну як, не таких, що відкручений на все сепаратор, а він у мене майже прикручений, що сливки йдуть у мене вершки густі. У мене на другий день вершки ложку не можна встромити. Чоловік каже, для чого його бити, як воно масло вже. В общем, отакі вершки, літра вершків, літра теплого цельного молока. Розколочуєте хорошо тоді його і ставите в тепле місце мінімум на 12 годин. Надо, щоб молоко із сливками, оце, з вершками ну, скисло. Воно, ви побачите, воно зробиться таке густе, як желе. Тоді ложкою я хорошо помішаю, щоб було однорідне, і ставлю в холодильник. Тоді за двоє суток воно загускне, що не спадає з ложки. Я ж показувала вам, яка в мене сметана. І ось сьогодні жінка одна дзвоне брала в мене в неділю, каже: "Лена, я замовляю тобі дві баночки сметани на слідуючий тиждень". Так що, друзі, сметана зараз дуже, в мене корова зараз уже небагато дає молока, оце ж стала в сарай. От, і молоко дуже жирне, дуже, ой, вибачте, дуже жирне. От, і сьогодні я сепарірувала, так у мене сливки даже собиралися отам, де собираються сливки, і почали трошки в кінці вже аж вилазити. Сюди, значить, воно еле йшло, то я коли мила сепаратор, трошки відкрутила, бо сильно йдуть густі вершки, дуже сильно густі. Так що, друзі, такі справи. Працюємо. В началі тижня я ще у куми беру трошки молочка, в неї коровка недавно розстелилася, їй за 2 дня немає. Ну, в общем, в неї розбирають молоко, вони возять теж по замовленню, але за день, за півтора вона віддає мені. І я оце ж стараюся в началі тижня наварити сири. Я вам показувала. А тоді вже з вівторка я збираю до четверга молоко на сепарірування. А тоді у мене, значить, у п'ятницю молоко йде на ряжанку я роблю, а в суботу я трошки роблю бринзи. Там два кусочка невеликих роблю бринзи. Не знаю, на цей тиждень чи буде хто замовляти бринзи, бо в прошлу неділю в мене були замовлення. От. Треба людей ще привчати до бринзи. Роблю я бринзу по-одеськи. Мені дуже подобається так робити бринзу. Воно виходить як молодий сир. І дуже гарненькі такі кружалочки.
Так що, друзі, якось так. Ну, добре. Оце на сьогодні і закончу своє відео. Сьогодні в нас, звісно, погода <laughs> шокірувала. До обіду дощ такий проливний йшов, я вам там розповідала, а після обіду пішов сніг лопатий. Але все, нема нічого, все розтаяло. І на ніч у нас морозець. Так що до побачення, до завтра. Завтра побачимо, що нам день готує. Якщо все буде добре і завтра для нас настане, значить, ми побачимось. А зараз усім на добраніч, всім гарної ночі, всім, як казати, ну, гарних снів. І оце ж так, ви будете дивитися завтра моє відео, а я ж його сьогодні записую. Сьогодні для мене наступає ніч. Я все розумію, але якось по-другому, ну, я не можу, тому що ввечері я должна побажати вам тихої ночі. Правильно? Ну, хай буде це на завтрашню ніч для вас, а для мене на сьогоднішню. До побачення, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного, наскільки це можливо. І завтра побачимось. Пока-пока. Пока.